Через війну Ганна Оржеховська змушена була покинути власну квартиру у Нікополі та переїхати до родичів у Кам'янець-Подільський.
Ми на сьомому поверсі, а в шостий поверх влучила ракета в новорічну ніч.
Ганна Оржеховська – студентка другого курсу Державного університету імені Огієнка. Відвідавши день відкритих дверей, загорілася ідеєю знову сісти за парту.
На дні відкритих дверей я дізналася, що в нас в Україні можна навчатися без обмеження віку. Я поступила на держбюджет, здала мультитест, була підготовка до мультитесту безкоштовно. Нас, хто прибув в В П О.
Ганна Генріхівна закінчила Нікопольське базове медичне училище. двадцять п'ять років працювала інструктором лікувальної фізкультури у закладах охорони здоров'я.
Вирішила піти навчатися, тому що не можна зупинятися на досягненому, і коли людина не навчається, не розвивається, то стагнація приводить до деградації. Мені це дуже не подобається, і тому то, що я можу теоретичну базу свою оновити, і до того ж в мене все ж таки застаріла теоретична база, я училище закінчувала в дев'яносто сьомому році, це минуле сторіччя. А зараз вже зовсім новий, ну, рівень вищої освіти.
Зараз успішно навчається за спеціальністю фізичний терапевт. Один семестр отримувала стипендію, що було не зайвим, адже доглядає стареньку маму, яка пережила інсульт. Попри всі труднощі, жінка не втрачає оптимізму, веде активний спосіб життя, відвідує місцеві клуби за інтересами, зокрема у благодійному фонді СОС «Штаб Громадянська оборона».
З турботою я з'їздила на Джуринські водоспади, на Лавандове поле, в Чернівці з жіночим клубом з'їздили. Рухова активність подобається, так само була скандинавська хода, я брала участь. Дуже подобається робота з дрібною моторикою. Ми навчилися петриківському розпису.
Якщо ти чогось прагнеш, обставини не є перешкодою, певна Ганна Генріхівна, і можна щодня змінювати життя на краще.